Привіт, мої любі зернятка! Сьогодні, 21 лютого, відзначають Міжнародний день рідної мови. Вперше його відзначили у 2000 році, аби привернути міжнародне суспільство, що з 6 тисяч мов, які зараз існують, багато з них загрожує зникнення. А як в Україні називається рідна мова? Правильно, українська. Найбільший скарб народу – це його мова. Українська мова унікальна, вона віддзеркалює душу народу, його історію. Протягом століття наша мова складалася, шліфувалася та передавалася нашими предками з покоління в покоління. Наша мова милозвучна, унікальна, лагідна та така рідна. Тож шануйте та цінуйте нашу українську мову.